Заплуталась якось, і ми бачимо, що це клітка, в яку садять. Таке враження, що ви з цією людиною ходите навколо по фортуні, що насправді це повторення. Проходить якийсь термін, якийсь час, і вас затягує, і ви повторюєте по цьому кругу. І таке враження, що ви не знаєте, як вийти з цього колу. І це теж може бути думки. Хоча він дуже сильно хоче до вас, в яких би зараз він не був би енергіях, а це вийшов король мечів, і це говорить про те, що людина зараз насправді дуже багато про що думає, але, незважаючи на це, він насправді хоче до вас і хоче якось вирішити питання незрозумілості і якихось блоків.